Всім привіт! До вашої уваги. Доробив я практично цей модуль. Поставив відповідний ніж. Відповідний ніж я зробив із ресори. Бажано робити із крепкого металу. Затягнув, і зазор між ножом і таким ножом і відповідним ножом я зробив мінімальний, мінімальний. Чуть-чуть толще волосини. Ну і таке от дишло зробив. Так що, відповідно, я зробив менший градус, гостріший, щоб лучше різало дерево. Ну і в принципі він готов до покраски. Зараз тут отвір зроблю для болта до кришки. І все. А, ну і сюди ще гусачок. А от такий у мене виходить щепоріз майбутній. Дивимося. Всім дякую. Гарного дня, слава Україні!